Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. Понеділок знову в бій. Надіюсь, всі виспалися в неділю, відпочили. І починаємо тиждень. Знову з послань, знову з боротьби духовної, ну і з духовної радості, звісно. Бо там, де боротьба, там є і перемога. А де є перемога, там є радість. І так воно працює. Бо якщо не перемагаєте, то чого радіти? <laughs> Де радість брати, так? Тому ми і живемо в цій постійній боротьбі, і Марія нас веде до перемоги. До перемоги в Ісусі. І коли ми крок за кроком, день за днем перемагаємо, перемагаємо, то радість наша зростає, зростає і зростає. 20 вересня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю жити в покорі за всіма посланнями, які я вам даю. Дорогі діти, не загордіться, живучи за посланнями, кажучи, я живу за посланнями. Якщо будете у своєму серці носити послання і проживати їх, усі це відчують. Тоді не потрібно буде слів, необхідних для тих, хто не слухає. Вам не потрібно говорити словами. Вам, дорогі діти, потрібно жити і свідчити своїм життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Досить часто Марія говорить, та? Свідчення. Свідчить своїм життям. Не треба багато слів, не треба багато розповідати. Просто живи цим. Живи. І тоді не треба розповідати. Коли ти цим живеш, посланнями живеш, то тобі не треба в комусь казати, я живу посланнями Богородиці. Люди самі будуть питати, а як ти живеш? <laughs> Що в тебе за секрет? Чому ти радісний, коли масакра навколо, та? Коли війна в країні, коли економічні кризи різні, коли нема справедливості, коли світ сходить з розуму. Чому ти живеш радісно, щасливо? І ти кажеш, ну, знаю я таку Марію з Medugorje, <laughs> яка дає послання. Я їх слухаю, я їх проживаю, і тому маю цю радість. Тому живу іншими новинами, живу іншою інформацією. Так? Це важливо. Світ дає ту інформацію, яка хоче тебе пригничити, пригнобити, знищити. Ну і дає, нав'язує свій стиль життя. П'ятниця розвратниця, треба набухатися, Випити винця кожного вечора. Ну, то так в серіалах, всіх фільмах показують, та? Що людина прийшла з роботи, треба обов'язково бокал вина до вечері або після вечері. Ну і, на жаль, цей стиль життя перекидується навіть на священників. І це, власне, показує джерело інформації. Де я беру джерело інформації. Так? Хто мені стиль життя показує, нав'язує. Або просто навіть не нав'язує, а просто заохочує мене до цього стилю життя. Так? Бо інформація і люди заохочують один одного. Це як не крути, воно так працює. І тому Марія сьогодні каже, живи посланнями, і ти будеш заохочувати людей до життя цими посланнями. Ти будеш заохочувати. Не ти будеш заохочувати світом, як мені треба жити, на чому їздити, що цінувати, що любити, про що розмовляти, а буде свідчити в тобі Господь. Бо, каже Марія, закликаю, живи в покорі за всіма посланнями. В покорі це означає не сперечаючись, не кажучи, а що то за об'явлення, вони там не визнані, не буду ними жити. А так направді корінь, ну бо не хочу постити по середах і п'ятницях. А не хочу постити, ну тоді краще сказати, що Марія щось неправильно каже і відкинути це все. Це не є покора. Це вже зарозумілість, мудрування над високими речами, бо багато, власне, за піст. Піст – це камінь преткновення, та? Камінь, об який спотикаються. Бо харизмати скажуть, що за піст. Ми харизмати, ми тут бісів космічних ганяємо. Нам нема коли постити. Інші скажуть, та якщо в мене в серці Ісус, я так всіх добре люблю, то навіщо мені той піст? Та і багато я чув про піст, власне, розважань таких різних. Та? Про молитву серцем ніхто не спорить. Про вервицю спорять, про молитву серцем ніхто не спорить, про Слово Боже ніхто не спорить. Та й слава Богу. Але є спірні моменти. Тому Марія каже, закликаю тебе в покорі, живи за всіма посланнями, які тобі даю. Дорога дитинка, не загордись, живучи за посланнями, кажучи, я живу за посланнями. А тут уже друга сторона медалі. Спочатку в покорі прийми, а потім не треба казати, а я живу, я пощу, я тут, дивіться, я тут галактики зношу. Одним словом, біси тікають від мене. Я прокинувся, все. Царство темряви тремтить.
Бо я живу за посланнями. <laughs> Я герой. Каже, не загордіться з цього, бо це є також дар. Дар жити за посланням, це не є легко. І без Божої руки, без Божого дару, бо від мене може бути бажання. Так, найперше потрібно бажання і дія. Але цю дію має підкріплювати Господь. Бо якщо Господь не буде підкріплювати цю дію, ну, то я не буду жити за цими посланнями. Це неможливо. Без Господа неможливо жити за цими посланнями. <clears throat> Тому Марія говорить, часто запрошуйте Духа Святого, запрошуйте, бо без нього ви не можете. Без нього ви не можете не любити, не жити, по суті, не радіти, не бути щасливими. <clears throat> Якщо будеш у своєму серці носити послання і проживати їх, усі це відчують, усі це відчують, усі відчують. І це правда. І тоді не потрібно буде слів. Не потрібно буде слів. Не треба всім кричати, розповідати. Буде по тобі видно. Не потрібно буде слів, необхідних для тих, хто не слухає. А особливо, бачите, для тих, хто не слухає. Бо в більшості людей не будуть тебе слухати. Слухають тільки ті, кому цікаво. Наприклад, цей канал. Ви заходите, слухаєте, бо вам цікаво. Так? Але не можна змусити когось слухати. Навіть, знаєте, ви пересилаєте відео, а людина не буде їх дивитися, не хоче їх слухати. Попросту до неї словами не достукатися. Знають, а люди знають, що можна говорити багато, розповідати, а жити інакше. Ось це проблема, що зустрічали таких людей, та двохліких, які будуть за кафедрою розповідати про високі суперматерії, а потім самі живуть зовсім іншим життям. І тому довіра до слів є така собі. Але коли людина побачить, що живе цим, то тоді почне прислуховуватися. Бо спочатку треба захопити цей авторитет. Так? І коли ти живеш тим, що говориш, то тоді тебе будуть слухати. А тут Марія каже навіть без слів. Тобі не потрібно говорити словами. Тобі, дорога дитина, потрібно жити і свідчити своїм життям. Життям. Тому сьогодні з понеділка починаємо знову аналізувати, чи ми сьогодні свідчимо своїм життям, чи в нас бачать апостолів сьогодення, апостолів сучасних, чи в мені сьогодні видно апостола, апостолку на роботі, вдома, в приятельських компаніях якихось.
Чи видно? Чи я своє життя живу так, щоб свідчити, випромінювати Божу славу, Божу любов? Чи я живу, щоб мене ніхто не побачив? Сіра миш. Вчора у нас була добра тема про мишей, про орлів, про курей. То сьогодні курки, як ви думаєте, будуть свідчити? Курки можуть словами свідчити. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. А орлу не треба доказувати куркам, що він орел. Так? І тому Марія про це говорить: свідчи своїм життям, а коли спитають, можеш і словами. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.